Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Україну сколихнула низка скандалів між поліцією та цивільними. Почалося із інциденту у Дніпрі з використанням зброї, внаслідок чого загинув чоловік. Про розвиток цих справ та запитання, які виникли щодо цього суспільства, запитаємо у гостя нашої студії Богдан Забара, адвокат. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, щодо вище згаданого інциденту, розкажіть, він набув розголосу, минулося без малого півроку з тих подій. Як взагалі це перший подібний випадок в Україні?
Тут взагалі в залежності від того, як розглядати цей випадок. Якщо говорити про будь-які конфліктні випадки з правоохоронними органами, то, звичайно, цей випадок не перший. І в нас є, ну, скажімо так, не чимала статистика. Це, наприклад, дуже відома була справа в Кагарлику, там, де поліціянти, наприклад, катували людей. Але, знову ж таки, тут питання в тому, чи це перша справа з точки зору конфлікту з поліціянтами, чи перша справа, коли поліціянти себе захистили. Тобто, от, от такий момент. Якщо говорити, де вони вперше себе таким чином захистили, то, мабуть, це так, перша справа. Тому що була колись ще в Дніпрі, також, до речі, в дві тисячі шістнадцятий рік, якщо не помиляюсь, справа, яку називають справа Пугачова, тоді, коли він здійснив напад також після порушення правил дорожнього руху на поліцейських, і, на жаль, тоді загинули поліцейські, тому що він застосував проти них вогнепальну зброю. В даному ж випадку поліцейські захистили себе від того, що відносно них застосовували фізичну силу і була загроза їх життю. Але в цілому конфліктів, в яких поліцейські приймають участь, на жаль, було достатньо в історії України.
Ну, але ми про них чули мало і, можливо, наразі тепер маємо змогу проаналізувати і розібратися у цьому. Скажіть, знаємо, що у нас непрецедентне право, втім, на вашу думку, наскільки важливим буде винесене рішення щодо цієї справи?
Так, дійсно, право у нас непрецедентне, хоча, ну, знову ж таки, чисто з точки зору юриспруденції, якщо все-таки встановлюється рішення Верховним судом, то те, що там вказується, воно потім повинно враховуватись судами першої або другої інстанції. Тобто це не зовсім прецедентність, але висновки Верховного суду України враховуються. Якщо ж говорити про таку прецедентність не юридичну, а в цілому щодо цієї ситуації, вважаю, що це матиме вирішальний вплив на подальше життя і на найближчі роки, тому що в даній справі так чи інакше буде поставлена крапка. Ми, як захисники, звичайно ж, намагаємося отримати крапку у вигляді непритягнення до відповідальності, але в будь-якому випадку це вплине на суспільство, а і на якусь частину суспільства. Чому? Тому що в нас воно і так зараз поділилося на дві категорії. Є ті, хто підтримує, ті, хто ні. А, відповідно, якщо поліціянтів буде виправдано, якщо ми дістанемось до цього результату, то це буде гарний прецедент для правоохоронців, тому що вони не будуть вважати себе такими, що їх, умовно кажучи, як залишили без захисту. Тому що вони все-таки повинні нас захищати і повинні бути впевнені, що потім і держава зможе їх захистити від свавілля людей. Якщо ж поліціянти отримають негативний вирок, то відповідно, знову ж таки, я вважаю, що це буде негативним прецедентом для України, так як тоді у правоохоронних органів буде виникати логічне питання, а чи повинен він ризикувати своїм життям, якщо після цього його ще й можуть засудити за це?
Дискусій щодо цього було багато. Я сподіваюся, сьогодні ми розберемося в усіх цих питаннях. Ем, взагалі, станом на зараз, ми знаємо, що відкриті дві справи так, щодо цього інциденту, на якому вони етапі?
Так. Дійсно, є дві справи, два кримінальних провадження. Вони зараз на різних етапах перебувають, тому що різна складність провадження. Перша справа – це де поліцейські є потерпілими, як поліціянт, так і Анастасія Жила. Там справа розслідує, розслідувалась за статтею триста сорок другою, це опір правоохоронним органам. І там вже справа розглядається по суті, там вже є обвинувачена. Обвинуваченою там є Тетяна Патинка, яка була за кермом автомобіля. Це одна справа, вона розглядається в суді, там вже пройшла стадія підготовчого засідання, будемо найближчим часом починати вивчати докази. Але та справа, вона менша за об'ємом, там набагато менше проведено було слідчих дій, тому вона, очевидно, розглянеться набагато швидше, і там буде поставлено також крапку, або є опір в діях обвинуваченої, або немає. Якщо ж, але в цій справі, що є цікавого, взагалі Всього є, ну, фактично три статті, по якій можна було б кваліфікувати дії тих осіб, які перебували в машині. Це опір правоохоронним органам, завдання тілесних ушкоджень і загроза життю і здоров'ю. В даному випадку у нас, хоч вся і країна бачила, що проти поліцейських вчиняли опір і застосовували фізичну силу, при цьому чомусь сторона обвинувачення і прокуратура вважає, що в цих діях є лише одна кваліфікація – це опір. Але це взагалі це не тяжкий злочин. За цей нетяжкий злочин можна, ну, особа може отримати максимальну міру покарання – це два роки позбавлення волі. А у нас, як правило, максимальну міру покарання суд не обирає, і тому ми розуміємо, що тут, скоріш за все, якщо і буде обвинувач-, обвинувальний вирок, то це будуть якісь там, можливо, виправні роботи або умовний термін. Хоча по факту, по факту вона приймала участь в конфлікті, коли поліцейським було завдано тілесних ушкоджень. Ми домоглися через суд все-таки додати кваліфікацію завдання тілесних ушкоджень поліцейським, те, що, в принципі, всі бачили. І є експертизи, які підтверджують наявність тілесних ушкоджень як у Єгора Звонкова, так і у Анастасії Жили. Але ця стаття, яку ми додали в кваліфікацію, вона не розглядається в суді, тому будемо над цим працювати. Це якщо говорити про першу справу. По другій справі, там ще йде досудове розслідування. Це досудове розслідування по плану повинно бути завершено в лютому, якраз уже в лютому місяці, тому що там ще проводяться декілька експертиз, які необхідні слідству. І я очікую, що десь всередині березня ця справа вже там, де будуть обвинувачувати поліцейського одного, її передадуть на розгляд до суду по суті. І ми вже там будемо боротися з приводу того, що його обвинувачують як в умисному вбивстві, так і в перевищенні службових повноважень.
Тобто бачимо, що в одній справі одразу дві статті, так, це і умисне вбивство, і перевищення повноважень, в іншої е, така собі, якою можна легко е,
Ну, від, да, да, легкий, легкий, ну там не тяжкий злочин, це називається, да.
не тяжкий злочин. Тобто зараз ви працюєте над тим, щоб додати, так, ще одну статтю.
Так, ми, ми працюємо над тим і, ну, не хочу там сильно вдаватися навіть в юриспруденцію, бо багатьом це, ну, складно зрозуміти, але справу в суд вже направили за нетяжким злочином. Ми зі свого боку домоглися через суд додати, ну, зобов'язали слідство додати і розслідувати по іншій кваліфікації, не тільки по опіру. Але у нас закон, він недоскональний, і тому, коли справа вже розглядається в суді, а ми при цьому зобов'язали слідство розслідувати по іншій кваліфікації, їм технічно зробити це дуже складно, тому що матеріали одні, а їх, їх неможливо розділити, а вони вже якби в суді. І тому нам навіть цікаво, як буде поводити тут сторона обвинувачення себе, тому що ми їм декілька місяців говорили, що тут недостатньо просто опору. Тут було завдано тілесних ушкоджень, розслідуйте. Вони нам ігнорували. І ми домоглися, змусили їх розслідувати через суд, а тепер нехай думають, як із цього викручуватись.
А яка відповідальність у разі, якщо це також візьмуть до уваги?
Якщо буде доведено вже завдання е, тілесних ушкоджень. Там ще залежить від того, які тілесні ушкодження будуть доведені, але це вже там міра покарання набагато вища, вона також варіюється в контексті сроків, але там вже вона розпочинається від трьох років позбавлення волі, і особа може і п'ять років отримати, але це вже реальний термін, який можна отримати, а не так, що два роки максимум, якщо буде доведено опір. Тобто це дуже велик, ну, велика різниця в злочинах.
Що взагалі можете сказати про учасників інциденту, постраждалих поліцейських, як вони живуть після трагедії, що сталося?
Якщо, ну, скажімо так, коротко пройду, взагалі, ну, я е, представляю інтереси поліціянтів, тому можу про них сказати. Про потерпілих можу сказати тільки з того, що я бачив в суді, наприклад. Е, Анастасія Жила, вона довгий час оговтувалась від цих подій, їй було завдано е, серйозних ушкоджень. Е, більше того, вона дівчина, і плюс це ушкодження було ще й в ніс, і по обличчю. Вона проходила е, довгий час реабілітацію, якщо не помиляюсь, е, аж до Нового року. Вона її проходила і, відповідно, не працювала. Е, На сьогоднішній день, із того, що я в неї запитував, вона вже працює в системі знову правоохоронних органів, вона не виходила там на добове чергування, на патрулювання, знову ж таки, наскільки мені було відомо, коли я в неї питав. Вона більше працює просто у відділку. Але ну, стан у неї був досить довгий час пригнічений, більше того, не все суспільство взагалі підтримувало їх дії. На першому етапі навіть від невідомих осіб їй погрози приходили, тому їй було морально складно. У Єгора Звонкова також ситуація схожа в контексті психологічного пригнічення, але так як він чоловік, звичайно, що він з цим краще справляється. Він зараз також частково працює в органі Національної поліції, не є патрульним, але працює на іншій посаді, ходить на роботу зранку і до вечора. Щодо потерпілих, з... я бачив в суді лише Патинку Тетяну як обвинувачену. Складно оцінити її стан психологічний, ну, як мінімум, також він є негативним. Тобто, їй, по-перше, її обвинувачують, по-друге, мабуть, в неї є якісь емоційні, ну, негативні враження від тієї ситуації, тому їй, мабуть, також складно, але я не знаю.
Ця історія певним чином дала поштовх тому, що згодом ми побачили у ЗМІ, у мережах з'являлися нові скандали між цивільними і поліцейськими, вони були доволі різними, але взагалі як регулює це закон? І якщо ми кажемо так, багато хто, хто на боці, хто не підтримує так дії поліцейських і заявляють про перевищення повноважень, давайте розберемося взагалі у цьому понятті, що є перевищенням повноважень.
З боку поліцейського.
Так, з боку поліцейського.
Загалом складно без конкретного якогось випадку в конкретній ситуації, ну, все обговорити, але спробую.
В- У поліцейських у них е, вони керуються, ну, основним своїм законом, це, звичайно, закон про національну поліцію, і у них є а, виключні і права, і обов'язки, які вони можуть застосовувати в тому чи іншому випадку. Тобто навіть застосування там якихось спецзасобів або кайданки, або там ем, балончики, спреї, або вогнепальна зброя, під кожне застосування цих дій є ум- умовний випадок і е, те, проти чого це відбувається. Тому, якщо говорити про перевищення в цілому, то е, знову ж таки, якщо поліцейський, наприклад, на вулиці там когось зупинив, і особа при цьому не вчиняла ніяких дій, не робила ніякого опору, е, не завдавала, ну, не, не становила ніякої загрози, а він при цьому застосував е, там найвищу міру сили, або там фізичної, або там якісь спреї, е, пшикав в очі, то, звичайно, це також буде перевищенням, тому що між е, причиною е, і поведінкою особи, з якою він спілкується, і тим, що він зробив, немає е, зв'язку. Тому тут, я ж кажу, різні випадки, ем, коли можуть бути перевищення, це залежить від поведінки як особи, до якої було застосовано щось, е, так і від поведінки і реакції поліцейського.
Так, дійсно, така історія, складно в неї розібратися без прикладів, але давайте тоді спробуємо з іншого боку на це подивитися. В яких випадках чи можна взагалі чинити опір поліцейському, в яких випадках, якщо так, і як ці дії будуть кваліфіковуватися?
Е, Взагалі, якщо говорити і як громадянину, і як адвокату, я вважаю, що вчинити опір поліцейському, коли він виконує свої повноваження, тобто не коли він просто є поліцейським, але ви зустрілися з ним на автомийці, він там, ну, перебуває взагалі не при виконанні. А коли він дійсно перебуває при виконанні, чинити йому опір, навіть якщо тобі не подобається, як він себе поводить, або ти вважаєш, ну, особа вважає, що він себе нечинно поводить, не можна. Тому що все-таки він є представником правоохоронного органу. І якщо особа не погоджується з його діями, то він може потім це довести е, через оскарження його дій, або, або навпаки подавати навіть в суд для того, щоб притягнути його до відповідальності. Але в той момент, коли поліцейський заявляє якісь свої, зі свого боку, вимоги, наприклад, вимогу там надати документи, вимогу не покидати якесь місце, е, або інші законні поліцейські вимоги, то в цей момент чинити опір – це, по-перше, порушення закону, і немає випадку, коли його можна чинити, цей опір. Є це виключні випадки, це знову ж таки, коли поліцейський, ну, якщо так вигадати якусь ситуацію, можливо, там не перебуває під час виконання службових обов'язків там, або в стані якогось алкогольного чи наркотичного сп'яніння і почав е, просто застосовувати фізичну силу до людини, то, звичайно, що тут вже можна чинити опір, тому що як, м, це навіть опором не буде вважатися, бо і поліцейський не виконував свої службові обов'язки.
А скажіть, тут цікаво щодо самозахисту. Також є ж розуміння, коли він перевищений.
Угу.
Поясніть, будь ласка.
Знову самозахист з боку громадян чи поліцейського?
Так.
Тобто, ну, я, тобто, якщо, умовно кажучи, поліцейський е, починає вчиняти якісь незаконні дії, так, і чи може особа здійснювати самозахист?
Так, так.
Звичайно, це ж той випадок, от, про який я говорю, що е, складно, скажімо так, від, відсортувати між там діями поліцейського і поведінкою людини в той момент, що вважатиметься перевищенням чи ні, але я вважаю так, самозахист має місце і може бути застосований особою, коли є очевидне перевищення. Очевидним перевищенням, ну, для прикладу, це знову ж таки поліцейський на, на якомусь там рівному місці, на, просто зупиняє там людину на вулиці, наприклад, і починає щодо неї застосовувати фізичну силу, тому що йому так здалося або він тому, тому так захотів. І якщо людина буде в цей момент відчувати реальну загрозу своєму життю і здоров'ю і буде розуміти, що в нього немає часу тут і зараз е, на те, щоб складати якусь скаргу і доводити дії поліцейського незаконними потім в суді, бо він вже зараз може його вбити, то звичайно, що тут може вступати в силу е, самозахист і вже потім розбиратися, що взагалі хотів поліцейський і чому він вчиняв такі дії безпідставно. Тому самозахист має місце в таких прям максимально очевидних випадках, коли поліцейський е, не виконує свої службові обов'язки, а ними просто прикривається.
Певно, щоб розібратися у цьому, нам знадобиться не одна година, але якщо коротко підрезюмувати, тобто якщо у вас виник конфлікт з поліцейським, то краще погодитися і розбиратися потім, аніж провокувати, я так розумію?
Да. Звичайно, і це взагалі є абсолютно нормальна практика такої поведінки за кордоном. Тому що, ну, дійсно, у нас люди звикли, що поліцейський – це особа, яка йому тут і зараз заважає жити. Люди не задумуються про те, що, можливо, все-таки вони порушили якийсь закон, а якщо навіть не порушили, то це поліцейський, і необхідно з ним поводити себе адекватно, виконувати його вимоги і вказівки, як це роблять за кордоном. А у нас люди звикли запитувати підстави зупинки, оця популяр, ну, популярна фраза, і потім спорити з ними на місці.
От щодо цього також маю запитання. Одна з історій, яку так також отримала розголос, не так давно сталася у Павлограді. Ситуація дещо інша. Тоді наряд поліції приїхав за викликом, за певними ознаками вони побачили чоловіка в неадекватному стані. І, не дивлячись на всі слова патрульних, чоловік схопив ніж та встромив його спочатку собі у живіт, так і поранив поліцейського. Втім, згодом у соцмережі з'явився допис сестри постраждалого, так загиблого, що Вона звинуватила у всьому поліцейського. І повертаючись до тези, яку ви сказали, що люди так ставляться у нас таким чином до поліцейських, чому? Чому така недовіра, на вашу думку?
Я, якщо навіть про саму систему говорити, я думаю, що недовіра, вона тягнеться просто ще з формування і отримання, ну, незалежності нашою державою, тому що тоді, коли почали формуватися нові правоохоронні органи, вони формувалися зі, з, так би мовити, старих кадрів, які працювали ще в Радянському Союзі. А в Радянському Союзі, як, в принципі, всім відомо, на жаль, було досить багато тиску на людей і, в принципі, не було якоїсь там прозорості в розслідуваннях нормальних. І якщо людину в чомусь підозрюють, то її зразу ж і звинувачують. І тому з тих часів ще, ну це моя думка, склалася певна недовіра до правоохоронних органів, що їх, по-перше, бояться, а по-друге, їм не довіряють. І е, у нас, в принципі, інколи і сама поведінка поліцейських призводила до того, що вони фактично користувалися своїм положенням для того, щоб, ну, корупція та ж на дорогах, яка у нас була все життя, нереагування на якісь м, складні злочини, або, наприклад, небажання реагувати на якісь такі конфлікти. І багато безпідставних кримінальних проваджень в цілому, які розслідують поліцейські. І тому я думаю, що це все призвело до того, що у людей, ну, і склалась така картинка, що вони не довіряють правоохоронним органам, вважають їх своїми ворогами. Хоча це, звичайно ж, треба змінювати, тому що кожен випадок є індивідуальним і не, ну, не, не всі поліцейські є ворогами нам, і це все залежить від людини, яка от конкретно в той момент працює.
Скажіть, на початку ми почали з того, що є різні випадки, так, інцидентів між поліцією та цивільними, і, і ви розділили їх, як би так би сказати, на поліцейських, які захистили себе і які не захистили. От одна ще гучна справа сталася в Лимані, у підсумку вбиті двоє поліцейських і дві жінки. Це, я так розумію, певно, та сама справа, в якій поліцейські не змогли себе захистити. Що можете сказати про цей інцидент?
Я е, читав про цей інцидент, він трапився зовсім нещодавно, е, декілька тижнів тому. Е, і, відповідно, там ще, ну, тільки саме-саме початкове розслідування, його проводить Д Б Р. І з того, що мені відомо, е, що відбувся якийсь конфлікт, на який було викликано цивільними, було викликано представників поліції, а застрелив їх представник Національної гвардії України, тобто особа, яка мала право володіти зброєю. Дуже, знову ж таки, немає інформації, не деталізовано, що там могло статися. Можливо, знову ж таки, банальний конфлікт, який переріс в те, що є одна особа зі зброєю і поліцейський зі зброєю. І, відповідно, це дає впевненості особі, що одній, що іншій, в тому, що вона сильніша. Можливо, відбувся якийсь такий м, конфлікт, навіть побутовий або просто словесна якась перепалка, яка призвела вже до того, що кожен з них може застосувати зброю, і, відповідно, хтось із них перший її і застосував. Але складно відповідати, бо декілька тижнів лише справі.
Наостанок хочу запитати, у цих всіх дискусіях дуже було багато е, розмов про Штати, про приклад їх, так, там не не звертають вже певну уваги на те, коли поліцейський може так рішуче нейтралізувати порушника, який несе якусь загрозу. Ви як адвокат, як вважаєте, чи взагалі змогла б прижитися у нас ця система? Чи, можливо, якась би інша система мала б місце в Україні для того, щоб таких ситуацій стало менше?
Взагалі, ця система, ну будь-яка система, я вважаю, змогла би прижитися, тому якщо не було б іншого вибору, і ми б часом цим би просто змирилися. Але у нас абсолютно різні менталітети між нашими, між нашим населенням і населенням в Америці, і відповідно там ця система, вона вибудовувалася десятками років. В нашому ж випадку десятками років вибудовувався опір представникам правоохоронних органів. І якщо зараз це все перекрутити, то я вважаю, що дійсно, ну, це буде дуже велике свавілля, бо люди не зможуть сприймати належним чином, як це поліцейський. Ще вчора я міг в нього запитати, де його посвідчення і жетон, а вже сьогодні він е, наставляє на мене зброю, коли я просто порушив правила швидкості, наприклад. І люди просто через ще й плюс повномасштабну війну, досить емоційний стан підірваний. І це все могло призвести до такого свавілля, що з одного боку поліцейські якісь би відчули дуже велику владу в своїх діях, а населення навпаки не могло б зрозуміти, що це вже відбулось, і по старим звичкам е, почало б сперечатися. І від, а державний апарат, якщо він вже вибудував би таку систему, як в Америці, то він би, відповідно, тоді і не міг би звинувачувати кожен раз поліцейського в тому, що він щось порушив. І це призводило б до того, що поліцейські в більшості випадків були б виправдані в своїх діях і, можливо, взагалі призвело б до якогось, до якогось хаосу і повної недовіри до поліцейських, і взагалі е, небажання з ними спілкуватися. Тому думаю, що на даному етапі у нас би воно не прижилось.
Дуже вам дякую за роз'яснення. Я сподіваюся, наші глядачі дослухаються, зокрема, до ваших порад, зроблять якісь висновки. Ми будемо бачити якомога менше подібних ситуацій. Адже, зокрема, інцидент у Дніпрі показав, що конфлікт може пройти і мати такі наслідки, які вже неминучі. Богдан Забара, адвокат, був у нашій студії. На цьому наш випуск добігає кінця. Дякую, що були з нами.